Хоробрий воїн, чудовий батько та патріот. У Тернополі попрощалися із захисником України Віталієм Рибальським. Військовий родом із Херсонщини переїхав в Тернопіль у серпні 22-го. Там, у рідному селі, яке досі перебуває в окупації, залишилась мама Віталія. Про це нам розповідає родичка захисника. Каже, понад усе Віталій хотів перемоги. Тому, пробувши в Тернополі лише місяць, у вересні добровільно відправився у військкомат.
Він сам з Херсонщини, він казав все, що як перемога буде, ми все там продамо і приїдемо тут до вас. Каже, у вас тут життя прекрасне. Каже, вас тут дуже. Каже, мені тут дуже подобалося. Каже, що ми раніше так не знали, яке життя, каже, тут у нас на Тернопільщині.
На фронті Віталій Рибальський був навідником кулеметного відділення. У грудні отримав поранення. Та після реабілітації все одно повернувся до побратимів. Загинув Віталій Рибальський 20 березня під час мінометного обстрілу на Донеччині. На той момент, розповідають побратими захисника, він входив до складу стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми з Віталієм разом з перших днів з учебки звідси з Тернополя поїхали в Коломию, разом були в Яковлівці на передовій в Донецьку. Віталій був добрим, хоробрим, веселим, жартівливим.
Хороший хлопець, мужній воїн. Після поранення другого, не, скажімо, не втік, не сховався, до кінця виконував свій обов'язок.
Віталію Рибальському було 45 років. Тепер без батька залишились двоє доньок, без чоловіка дружина. Поховали воїна на Микулинецькому кладовищі. Щирі співчуття рідним і близьким захисника.